Для цього досліду нам потрібно вода, сіль, дві картоплі сира та варена, ніж, чайна ложка та дві неглибокі посудини. Розрізаємо кожну картоплину на дві рівні половини. Залишаємо одну половину сирої і одну половину вареної картоплі. Потім від основи кожної половини відрізаємо смужку шириною приблизно 1 см. Далі потрібно зробити невелику порожнину в центрі кожної половини картоплі. Потім налити рівну кількість води у посудини. Потім потрібно опустити кожну половину картоплі у посудину основою вниз. Потім покласти пів чайної ложки кухонної солі в порожнину кожної половини картоплі. Ждемо 2 години. Через 2 години ми бачимо, що сира бульба заповнилася водою, а варена картопля зберегла сіль майже сухою. За допомогою того, що ми побачили, ми можемо зробити висновок. У сирій картоплі живі клітини допомагають врівноважити концентрацію солі в розчині навколо бульби і заповненій сіль усередині через мембрани вода переходить до солі. А у вареній картоплі так не працює, оскільки після термічної обробки мембрани клітини зруйновані, то транспорт води через клітини не відбувається.